Ці два дизайни я створювала для однієї клієнтки, яка прийшла до нас на курс «Створи свою авторську гру». На курсі ми не тільки вчимо створювати ігри, але я, як дизайнерка, працюю з візуальною частиною, бо для мене дизайн – це теж частина трансформації. Перша гра – це фінансова свобода. Тут навіть саме поле зроблене у вигляді знака долара, щоб уже на рівні візуального коду закладати тему грошей, вибору та руху до свободи. На шляху є блоки, ресурси, питання, все, що ми проживаємо, коли хочемо змінити свою фінансову реальність. А друга гра «Я цього варта». Це зовсім інша енергія, тут ми йдемо по золотій спіралі до своєї цінності, і в самому верху зірка, як символ визнання себе. Це дуже глибока і красива гра, і ми разом з Дарією працювали над кожним елементом, кожною карткою. Я дуже люблю створювати такі проекти, бо кожна гра – це як окрема історія.